Всім привіт, з вами, як завжди, WowanYs, і я продовжу бавитися цю надзвичайно хардкорну ігру Mario, е, Super Mario Flash два. Це другий рівень, і я його зараз буду проходити. І так, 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 зараз я, я помру, бо тут, бо тут щось не так. М-м-м-м. Так, я помер. О, б- як бачите, я вже пройшов третій рівень. Е, Я вже пройшов другий рівень і вже бавився на третьому, але буду все по порядку показувати. І так, і це, і це другий рівень. Тут квітка є. І, до речі, якщо я, м, в- наскільки ви замітили, я був малий, я взяв квітку, і я вже великий, і вмію стріляти. <clears throat> І вмію, вмію стріляти. І це дуже прикольно. Так, я нажав якусь букву П, точніше не нажав на неї, не стрибнув. О, я беру гриб і зверху е, в квадратику намальований гриб. Якщо ви малий, ви просто нажимаєте пробіл і ви, ста-, і ви, і ви стаєте великим. Оскільки цей гриб падає. Блях. О, зараз я вам продемонструю. О, я вже знову великий. І... О. І, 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 і. Ненавиджу цю рибу. Все. І я пройшов другий рівень. Він не є дуже складний, але для тих, хто не, не любить скакати, він надзвичайно складний. І рівень третій я пройду два рівні за одну серію, оскільки перший рівень займав все, всього дві хвилини. Це так не цікаво. Тож я пройду третій рівень, я ж, я його ще сам не проходив. Тож... Ого. Все. Я вже прийшов. Е, програв. Єс, єс, і... Пригнаємося. Є. Оп, стоп. О, мені взагалі на тон скакати не можна. Все буду знати. Пригнаємося. Угу, падай. Є. Куди мені просто вниз? Опана. Ого. Прикольно ви зробили. Що, що це таке?
Ага. Ух ти ж, ух ти що? Ой, блін. Наразі у мене чотири життя. І я не знаю, чи пройду цей рівень. М-м-м. Пригинаємося. Є. Через камінь. Отак. Через камінь. Через вогонь. На черепаху. Оп, оп. Гриб, гриб, кажу, гриб, кажу. Гриб, кажу. Опа, гриб. І, і я по нім біжу. Оп, оп, оп. Ага. А як мені там треба було стрибати? Да. Цей рівень дуже хардкорний. Що на що я там? Бляха. Забув. Ще раз. Ой, не пройду його, мабуть, сьогодні. Ой, мабуть, сама доля каже, що треба його проходити в наступній серії. Якщо його не пройду, мабуть, буду закінчувати серію, вона така коротенька вийде, але то нічого. За, зате я впевнений, що... Ось так, все. Все, game over. І бувайте, друзі, ставте коменти, ставте лайки, долучайтесь до групи, яка буде в описі під відео, підписуйтесь на канал. Бувайте!